Шановне панство, мої вітання. 6 травня, трохи рефлексій щодо новин навколо нас із вами. Сьогодні в Німеччині Фрідріх Мерц мав стати канцлером цієї країни. 328 людей, а саме стільки становить коаліція християнських демократів та соціал-демократів, які є більшістю в Бундестазі, і цього мало повністю вистачити для того, щоб зібрати голоси для Мерца, адже для того, щоб стати канцлером, треба було зібрати всього лиш 316. Але було віддано 310, і даруйте за цю математику, але бачимо, що є певний клопіт. Чи це був саботаж, чи не дійшли, чи, можливо, тут уже конспірологічні версії вмикаються, працює в той чи інший спосіб Росія. Ми не знаємо. Знаємо тільки точно, що Росія вміє працювати з різними політичними силами в різних країнах, і Німеччина не виключення. Тішить тільки те, що альтернатива для Німеччини, яка є тісно пов'язаною з Росією, і 2 травня цього року була визнана екстремістською організацією, спеціальною структурою, яка має назву Німецька служба захисту Конституції. Тепер цю альтернативу для Німеччини можна прослуховувати, врізати їй фінансування і так далі. І це з хороших новин. Попри те, вплив цієї політичної структури в німецькому суспільстві є досить відчутним. Постійні їхні закиди про те, що треба обрізати Україні фінансову та військову допомогу, а українські біженці колять їм в носа, а санкції проти Росії працюють проти Німеччини і так далі, і так далі, і так далі. У оточенні цієї сили антиєвропейська риторика, російські наративи та неонацизм. І здавалося б, що це чистої води маргінез, але, на жаль, ні. Це вже частинка системи, не тільки німецької, але й європейської. І саме в такій атмосфері Фрідріх Мерц, на якого дуже сподівається Україна, адже це саме він, той політик, який обіцяв Україні далекобійні ракети «Таурус» та всіляку іншу мілітарну та фінансову підтримку, обіцяв взяти більше відповідальності Німеччини на себе за справи на українських фронтах. Саме в цій атмосфері він не добирає 6 голосів під час голосування. І це вперше в історії Бундестагу, коли більшість не проголосувала за канцлера. А це не є великою трагедією, це не є катастрофою, тому що в межах 14 днів можна провести ще два голосування. Подейкують, що одне з них може трапитися навіть сьогодні. Навіть якщо за таких обставин не буде призначено канцлера, закон говорить, що президент призначить канцлера з відносною більшістю голосів або розпустить парламент. Останнє мало ймовірно, тому що за таких обставин альтернатива для Німеччини таки точно дорветься до більшої влади. А поки цього не сталося, Німеччина без канцлера, який так багато обіцяв Україні. І хто від цього виграє? Очевидно, що це Росія, тому що кожен день відтермінування приходу до посади людини, яка обіцяла підтримувати Україну кратно більше, аніж його попередник, це тільки на руку Росії. Тому в цьому контексті, пані та панове, поки у світі відбуваються навколо політичні колізії, маємо більше розраховувати самі на себе.
Ну і поки у Берліні метушаться, за океану знову прилетіло цікаве. Трамп заявив, що Америка перемогла у обох світових війнах і тепер буде відзначати День перемоги у Другій світовій 8 травня, День перемоги у Першій світовій 11 листопада. У своїй заяві Трамп чітко дав зрозуміти, що він має на увазі, тому що коли людина каже, що Америка зробила найбільший внесок у перемозі, це трактувати якось двояко неможливо. І справа тут навіть не в тому, що Друга світова закінчилася не 8 травня, а де-факто у вересні 45-го року. І справа навіть не в тому, що в Першій світовій Америка, звичайно, була важливим гравцем, але точно не вирішальною силою перемоги. А суть в тому, що за подібними заявами криється американська версія російського побєдобєсія. До чого тут Перша світова? Чому це так важливо? Це ж не просто якийсь закид у бік Європи. Це виглядає як абсолютно реальний план. Пам'ятаєте, я вам вчора розказував про те, що Трамп ввів 100% мита на фільми, які знімаються за межами Сполучених Штатів Америки. Я не вірю в співпадіння, я вважаю, що все взаємопов'язане. Тим більше, що в січні цього року Трамп призначив своїх трьох спецпосланців у Голлівуді. Це Джон Войт, це Мел Гібсон і це Сільвестр Сталлоне. Стара добра гвардія Голлівуду. Фактично смотрящі Голлівуду від Трампа. Тому не дивуйтеся, якщо в межах найближчих 3-4 років ви побачите в прокаті якийсь фільм, у якому американський солдат під проводом Мела Гібсона звільняє бабцю Європу від німецької армії в часи Першої світової. І повірте мені, що у всьому світі молодий глядач, який прийде дивитися це кіно, повірить, що так воно і було насправді. Тому що що там було 100 з гаком років тому, зараз ніхто зайвий раз не задумується. А якщо про це скаже Голлівуд, а Голлівуд про це скаже, значить, будемо цьому вірити. Якщо вам це нічого не нагадує, то я проведу паралелі. Дивіться, росіяни, наприклад, живуть в лайні у якому-небудь Альметьєвську чи в якій-небудь Сизрані, але настрій у них хороший, тому що 80 років тому діди спалили Рейхстаг. В Штатах економічна ситуація, звичайно, набагато краща від Росії. Тим не менше, ці митні війни, які тривають останніх пару місяців, вони також спричинили до того, що середній чек середньостатистичного американця почав рости. Можливо, гордість за подвиги минулих століть знівелює цю неприємність. Фактично, Трамп розширює рамки американської величі на цілу епоху. І відверто це трохи сумно, тому що відбувається спроба приватизації історії. В нас є вже один сусід, який регулярно переписує історію під себе, і якщо ми побачимо, що Подібним шляхом підуть Сполучені Штати Америки, це буде означати, що ми занурюємося у нові правила гри. А це означає, що нашим історикам, режисерам, державним мужам треба вже думати, як захистити наше минуле, ба більше, як донести його до світу. Бо історія України – це історія воїнів. З часів Київської Русі ми давали тягла з півночі на південь, з заходу на схід. У 17 столітті французький інженер та письменник Боплан, говорячи про українських козаків, а тут я дозволю собі зацитувати, казав: вони непогані також на морі, але верхи на конях вони таки не найкращі. Однак, правда й те, що сотня цих козаків під прикриттям табору не побоїться і тисячі поляків чи навіть кількох тисяч татар. Мова йде про найкращу піхоту Європи тих часів. Сьогодні, у 2025 році, 6 травня, ми святкуємо День найкращої піхоти світу – української піхоти. Механізовані, мотопіхотні, гірсько-штурмові, стрілецькі підрозділи. Ось криця українських збройних сил. Ось ті, хто вгризається в кожен метр української землі. І допоки український піхотинець є у окопі, саме він визначає, де Україна. І ми з вами усі зобов'язані допомагати українській піхоті. А допомагати українській піхоті – це означає дрони і реби. Реби наш фонд купує в режимі поточних закупівель. На дрони ми збираємо у Рої помсти. Посилання і на ті збори, і на ті збори залишу у описі до відео. Всім хлопцям і дівчатам, які сьогодні святкують цей день, щира дяка за службу, низький уклін і світла пам'ять всім полеглим. Дякую за увагу. Побачимось. Підписуйтесь на цей YouTube канал. Мені хочеться з вами спілкуватися більше.